І чому я не знала цього раніше, одразу прилетівши на Гаваї? Хочу показати вам місце, де можна безкоштовно почати вивчати англійську мову для дорослих. Назву школи скажу в кінці. Взагалі в Сполучених Штатах вже досить давно існує така практика безкоштовних шкіл, курсів англійської мови, де кожен бажаючий може як і покращити свій рівень англійської мови, так і почати вивчати з нуля. А фінансують такі школи з бюджету штату, федеральні гранти та благодійні організації. Для вашого розуміння додам, що платні курси з вивчення англійської на Гаваях за місяць будуть коштувати від 1000 до 2 доларів. Щодо мене, я почала відвідувати школу з середини січня, вже при цьому мала певний розмовний рівень англійської. І от нещодавно я закінчила свій четвертий рівень, переходжу на п'ятий. І ось ви бачите наш випуск, де ми ділимося своїми вміннями, талантами, пригощаємо традиційними стравами. Назва школи